Кольорові писанки, стрічки, символи весни та відродження. Івано-франківці активно готуються до Великодня. На цей раз прикрашають дерева. Вже не вперше містяни оздоблюють писанками середмістя Івано-Франківська. На кожне дерево вішають мініатюрні декоративні витвори. Їх автори – місцеві ліцеїсти та вихованці позашкільних дитячо-юнацьких закладів. Створювали писанки вони разом зі своїми вчителями. Кожна з великодніх крашанок має унікальний малюнок та своєрідну техніку оздоблення, наголошує Надія Степаніщенко, консультантка Центру професійного розвитку педагогічних працівників.
Це різні техніки і, звичайно, що вони є сувенірні писанки. Ну і такі, що які відображають наш регіон, наше Прикарпаття.
Прикрашання міської площі писанками додає людям святкового настрою. Окрім цього, свою писанку на дереві може залишити кожен охочий.
Це дерево – це такий мовчазний символ єдності нашого народу. Ну, бо все-таки свята – це Великдень, це є свято перемоги світла над темрявою, добра над злом. І, мабуть, те, що можемо зробити ми тут, в тилу, ми робимо. І це радує око, це якось допомагає людям єднатися у нашому місті, і приїжджим людям, і мешканцям нашого міста.
Писанкове оздоблення дерев Івано-Франківську здійснили з нагоди Воскресіння Христового. Уляна Николюк, Денис Сатановський. Новини на вежі.